Наклейки з логотипом, самоклеючі етикетки, стікери на папері чи плівці, прозорі наліпки – все це можна надрукувати на замовлення, розробивши власний макет. Саме про це сьогодні і поговоримо. Що головне потрібно знати, аби зробити макет наклейок якісно? Для того, щоб зробити класичну прямокутну наклейку, потрібно зайти у цей продукт у конструкторі і за допомогою ось цих повзунків виставити необхідні розміри ширини та висоти. Тут цікавий момент. Залежно від заданого формату наклейок змінюється і мінімальний тираж, причому програма прораховує його автоматично. Тобто, якщо нам потрібен великий формат, мінімальний тираж буде невеличким. І навпаки, дрібні наліпки передбачають численніше мінімальне замовлення. Ви могли стикатися з цим моментом, він пов'язаний з технологією друку. Є декілька різних типів висічки, і перший із них – це висічка по стандартній формі. Показую, що зараз маю на увазі. Якщо ми зайшли у продукт наклейка, з'являється інструмент висічка. Тут завантажено різноманітні форми для ваших майбутніх наліпок. Обирайте будь-яку із них, наприклад, цю. Форма застосовується і бачимо, що автоматично змінюється і ціна. Є цікаві форми, які часто застосовують, це наклейки-етикетки. Отак виглядає, якщо застосувати. Хороший варіант обрати готовий шаблон серед тієї великої кількості, які у нас є. Ось класний шаблон, подобається мені, обираю його. Він підлаштується під мій заданий формат. Тобто, якщо я вказала, що хочу замовити квадратну наліпку, то навіть прямокутний шаблон трансформується у квадрат. А овал також впишеться у цей розмір і перетвориться в коло. А змінюємо ширину, і форма змінюється знову. Тепер ми з якоїсь причини не хочемо, щоб ця етикетка була круглою. Заходимо у висічку та знімаємо форму. Цікавий момент. Я ось обрала для друку на наклейці ілюстрацію, на якій зображено сердечко. І тепер хочу і самій наліпці надати такої ж форми – сердечка. Важливо, ось у цій висічці ми цього зробити не можемо, тому що тут зібрано лише стандартні форми, які до того ж застосовуються до всього листа загалом. А якщо ми хочемо застосувати висічку лише до зображення та вирізати його по контуру, то маємо виділити цю картинку та знайти іншу кнопочку «Висічка» ось тут на панелі редагування. Вмикаємо опцію, картинка вирізається точно по своєму контуру, ціна видозмінюється. Залишається лише відрегулювати ширину окантовки ось цієї білої смужки навколо наліпки. Як цей продукт довільної форми виглядатиме в реальності після друку, можна переглянути ось тут. Вмикаємо 3D-перегляд і бачимо свій класний результат. Наступне питання, яке може з'явитися, як задати наклейці нестандартної форми.
Отож, розповідаю дієвий лайфхак. Наприклад, я маю зображення, яке має певну свою форму, а я хочу вирізати його по формі сердечка. Для цього потрібно знайти необхідну картинку, і важливо, щоб вона була або у векторному форматі SVG, або в растровому PNG з прозорим фоном. Накладаємо сердечко на свою картинку, воно просто має задати необхідний контур для майбутньої наклейки. Виконуємо висічку, а допоміжну картинку робимо абсолютно прозорою. Результат вийшов чудовий, як ми й планували. Давайте ще раз спробуємо, аби точно закріпити мій лайфхак. Беремо PNG-картинку з прозорим фоном, обираємо фігуру з таким контуром, який нам потрібен, робимо висічку та вмикаємо максимальну прозорість для нашої допоміжної фігури. 3D-перегляд допомагає побачити фінальний результат. Аналогічно ми можемо надавати будь-яку потрібну форму і етикеткам. Та про це поговоримо наступного разу.